Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Мої вітання всім глядачам та слухачам Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І до нашого ефіру вже доєднався Ілля Пономарьов, депутат Державної думи Росії 2007, 11 і 11-16 роки. Доброго дня.
Доброго дня.
Я ось для себе з подивом прочитала, що в Росії арештовують політиків, колишніх політиків, активістів. Ну, ми зараз про це детально будемо говорити. У справі Іллі Пономарьова. А нагадайте усім, що це така справа над вами там висить в Росії і чому людей у цій справі арештовують?
Та мені самому було б це дуже цікаво дізнатися, що це за справа. Бо єдине, що я знаю, що вона була порушена 2 вересня минулого року, але що це за справа, я не знаю, тому бо мої адвокати, вони не долучені до її матеріалів. І перший раз я дізнався про її існування саме через такі обшуки та рейди по будинкам активістів.
Ну добре, а якщо говорити про самих активістів і колишніх депутатів, те, що я бачу з новин, знову ж таки, які повідомляють російські і також не лише російські, а й також російські прокремлівські медіа, говориться про те, що правоохоронці прийшли з обшуками до колишнього депутата, до політика, опозиційного політика Михайла Лобанова. Я думаю, що українській аудиторії мало про що говорить це прізвище, можливо, ви зараз деталізуєте. Є відео, як там виламують двері в його квартирі, він каже, що він до вас ніякого відношення не має. А що тоді це все за історія і чому ось саме так подають цю справу, чому вас пов'язують?
Ну, там прийшли зараз до багатьох колишніх депутатів, там різноманітних з різних регіонів, та так само до Михайла Лобанова. Михайло Лобанов – це достатньо відомий молодий лівий політик з Москви. Він є головачем профспілки Московського державного університету. Ну, а це найвідоміший і найвеличезний російський університет. Звичайно, саме через це російська влада, вона занебезпокоєна, що там студенти будуть щось робити і через це хочуть нейтралізувати їх лідера.
Угу, я зрозуміла. Ну, якщо ви кажете, що ви не знаєте, що це за справа, яку на вас відкрили, в принципі, це не має ніякого значення по великому рахунку. Була б людина, справу знайдуть, але, <laughs> наскільки я розумію, вас в Росії звинувачують за фейки про російську армію.
Ну, там порушено вже, я вважаю, 5 чи 6 кримінальних справ. Бо з самого початку я просто примітивний крадіжник, який навіть не сам вкрав, а допоміг вкрасти гроші фонду Сколково. Це там державний фонд, який був створений, щоб допомагати інноваціям та модернізації економіки. А потім вже були і фейки про армію, і тероризм, і екстремізм, і там багато, багато чого, створення небажаних організацій. Але ця справа, напевно, це справа про фейки про російську армію, так звані фейки, звичайно, бо в матеріалах справи і в обґрунтуванні, чому вони не дійшли до цих людей, там є, що вони з'являлися на нашому телеканалі «Утро февраля», і там щось говорили. Я вважаю, що через це вони намагаються їм також приписати розповсюдження цих фейків. Але, ну, звичайно, тут головна мета не в цьому. Вони хочуть їх залякати, щоб вони не приїжджали на з'їзд народних депутатів. Це тіньовий російський парламент, який зараз буде приймати нову російську конституцію, ну, перехідного періоду. І, ну, я вважаю, що російська влада відчуває там певну небезпеку через це, тому що це створює умови двовластя в країні.
Ну, ось, власне, оцей з'їзд народних депутатів, який позиціонує, про який ви щойно говорили, який позиціонує себе як російський парламент перехідного періоду після падіння режиму Путіна, цей з'їзд, його ж визнали небажаною організацією в Росії. А скажіть, будь ласка, у мене таке питання, коли ви проводите ці з'їзди за межами Росії, на них реально приїжджають люди з самої Росії?
Саме так, приблизно третина депутатів, які до нього долучені, вони приїжджають з Росії. Звичайно, ми там багато разів з ними спілкувалися через їх власну безпеку, ну, але ось, ну, вони герої, вони вважають, що це важливо і готові ризикувати. Але я сподіваюся, може, зараз там певна частина з них вирішить виїхати, щоб бути в безпеці, тому що вони дуже важливі для нас як депутати. Одна справа, коли люди є бійцями і вони долучені там до військових подій на фронті чи до партизанського руху, тут, ну, зрозуміло, треба бути всередині країни, але депутати, які приймають закони, ну, це буде дуже погано, якщо вони опиняться в в'язниці.
Просто я ось слухаю вас і, ну, ви знаєте, мені так важко віриться в те, що людина, депутат російський, там муніципальний, очевидно, це не депутати Держдуми до вас приїжджають, або там активіст, і який ось просто так бере і приїжджає на з'їзд російських депутатів, який готують для існування там після того, як режим Путіна упаде. Ну, це ж протирічить, в принципі, самій системі Путіна, щоб в його країні були люди, які тут готують якесь підспір'я на той час, коли режим впаде. І в мене просто закрадаються такі підозри. А ви впевнені, що ці люди, які приїжджають на ваш ось з'їзд народних депутатів, що вони всі прихильники саме ось цих ідей демократії і незалежності, а не якісь заслані казачки, ну просто збирають інформацію про вашу діяльність?
Ну, дивіться, тут <laughs> два різних питання. З точки зору там поглядів, які вони висловлюють, як вони голосують, про що вони говорять на наших зустрічах, ну, тут все очевидно, там, бо ми бачимо і чуємо, що вони кажуть. Так? Тобто тут сумнівів нема. Але є багато прикладів, коли люди, які виглядають як найбільш радикальні, найбільш там послідовні, найбільш сміливі бійці, але вони опиняються агентами якоїсь там спецслужби. Ну, такі випадки там регулярно трапляються, але ми нічого на з'їзді не робимо того, що де було б небезпечно, що туди приїдуть якісь агенти. Вони не знають там жодних персональних даних, з'їзд не долучений до жодних організаційних подій з точки зору там опору. Там з'їзд зосереджен виключно на розробці і отриманні ось цих законів. І він це робить, і тут чи там є агенти, чи там нема агентів, це не важливо. А з точки зору нашої внутрішньої кухні, то тут все дуже суворо. У мене є моя служба безпеки, і ми перевіряємо усіх на поліграфії, і тут дуже ретельні заходи безпеки, які ми створили. Так що тут я впевнений, що у нас агентів немає. А з точки зору того, що люди залишаються в Росії, ну, Росія велика країна, і там багато людей, і є сміливі люди. Це насправді переважна більшість, на жаль, депутатів, навіть депутатів, які налаштовані там взагалі опозиційно, вони бояться долучатися до з'їзду, і ми з ними коли спілкуємося, вони кажуть, що ось, ну, ми так ідейно з вами, але, вибачте, це небезпечно, у нас там родина, ми самі, ну, тобто ми не готові. Але є люди, які готові, і вони долучаються, і треба їм просто поаплодувати, а не виказувати їм свою недовіру.
Я просто для нашої аудиторії нагадаю, що, по-перше, ось цей перший з'їзд народних депутатів Росії, він відбувся, здається, восени 22-го року в Польщі, ну, тобто це вже під час повномасштабної війни Росії проти України. І тоді, наскільки я пам'ятаю, в ньому брали участь приблизно 50 представників депутатського корпусу різних років в Росії, там аж до 2014 року, які обиралися як на муніципальних рівнях, так і в тому числі, здається, і до Державної думи. В принципі, ви також були депутатом Державної думи. І тоді ж ви ухвалили ряд документів, це якийсь і акт про люстрацію, здається, і революційний акт. Але і в кінці квітня в Росії цей з'їзд депутатів був визнаний небажаною організацією. Скажіть, будь ласка, ось ці обшуки, які пройшли в Росії напередодні, нібито у справі Пономарьова, і арештували, затримали низку людей, в них провели обшуки, в тому числі ви зараз кажете, що це люди, які є викладачами там чи дотичні до Московського державного університету, це еліта певна. А ці люди, вони якось теж були долучені до цього з'їзду депутатів, чи це взагалі різні інші люди?
Ну, я не можу це коментувати, тому що це буде допомога слідству. І вони з'являлися на утро февраля, це правда. А з точки зору долученості до з'їзду, ми це не коментуємо. Але там є між ними певні люди, з якими ми навіть не знайомі. Ну, тобто ми їх прізвища чули і в минулому, але, ну, зовсім не знайомі. І саме тому я вважаю, що тут головна причина не у тому, що люди були чи не були там долучені до з'їзду. Вони, я вважаю, російські поліцаї, вони просто хватають тих, хто для них є небажаним, і оголошують, що вони мали стосунки за з'їздом. Тобто, чи вони були долучені до з'їзду, чи ні, ну, це взагалі не має жодного значення.
Зрозуміла вас. Ну і тепер про людей, як ви кажете, в Росії є багато людей, які готові боротися з режимом. Ну, власне, ось недавно, кілька днів тому, чергове інтерв'ю дав очільник української розвідки Кирило Буданов, і він теж сказав, що в Росії немає єдиного організованого руху партизанів, але є там різні люди, які в той чи інший спосіб протистоять режиму. Він каже, що це розгалуджена, дуже часто не об'єднана в єдину систему, але здебільшого керовані певними організаціями утворення. І, на думку Буданова, їх об'єднувати і не потрібно, тому що якщо зрадник заведеться в одній організації, значить викрита буде вся організація. Скажіть, будь ласка, ну ви багато говорите про ці партизанські рухи в Росії, але чи можете ви додати щось до того, що ось сказав Буданов? Він каже, розгалуджені рухи, не об'єднані в єдину систему. А ким вони тоді керуються, в мене питання?
А навіщо їм кимось керуватись?
Не треба?
Зараз існують, ну навіщо? Ну, він все правильно казав, що якщо то там буде єдиний центр, єдине керування, єдина координація, то це буде величезна небезпека для тих людей, які туди залучені. Навіть в межах кожної з мереж партизанських, а ми зараз знаємо про 6 партизанських мереж, навіть в межах кожної з них одна людина не знає про інших. Тобто там є певні маленькі групи, які існують в одному місті, в другому, і вони майже не спілкуються одне з одним. Тобто там, ну, в різних мережах там трохи по-різному все це зорганізовано, але головна мета, щоб не можна було перехопити цю комунікацію, щоб не можна було внідрити агентів, там-то у них немає поліграфів, щоб людей перевіряти. І тому безпека тут є головною.
А які можливості в цих груп?
Ну, ви ж бачили певні там і напади на таких відомих пропагандистів, і віддали, бачили напад на Кремль, і бачили там багато різних актів на залізниці російської, ну і є там вся будь-яка різна там дрібниця по типу там підпалень воєнкоматів, ну але це просто має таке символічне значення, а не стратегічне.
А скажіть, будь ласка, ось ці вибухи і атака на залізницю в Криму, яка відбулася напередодні, як ви думаєте, до цього можуть бути долучені ці російські партизани, чи навряд чи?
Ні, російські партизани воюють в Росії. Вони не воюють на українській території, а Крим – це Україна, і там є українські групи, там є кримські татарські групи, які воюють.
Угу.
Тут російські партизани ні до чого. Ні, я вважаю, що тут є дуже простий критерій, щоб ви могли самі розуміти, де хто. Якщо справа відбувається всередині Росії, і вона не напряму пов'язана з військовими об'єктами, то ви можете бути там на 100% впевнені, що це має російське походження. В прикордонних районах там 50 на 50. Там, наприклад, там було дві акції на залізниці в Брянській області, ну це робили російські партизани, які пов'язані з РДК. Але переважна більшість все одне, я вважаю, це більш пов'язано з українськими там розвідниками, військовими групами, які готують там наступи і все таке інше. Але всередині Росії, звичайно, це справа російських партизанів.
Зрозуміла вас. Теж хотіла з вами обговорити бункер Путіна. Напередодні журналісти видання «Інсайдер» опублікували схему, ну, як вони стверджують, що це бункер Володимира Путіна під Геленджиком в Краснодарському краї. І що мене здивувало в цій історії, ну, ці креслення, вони є всі відкриті зараз в доступі, але що мене здивувало, за даними «Інсайдера», ось ці всі креслення, малюнки, вони були у відкритому доступі з початку 2010-х років, і їх вже публікували навіть не існуючі якісь російські компанії, як приклад своєї роботи, ну, що ось вони можуть таке спорудити. Як ви думаєте, а як могла бути, це такий прокол в роботі безпеки, ну, що фактично місце, де може проживати, ховатися і перебувати якийсь довгий час Путін, вся його карта повністю у відкритому доступі і на неї може подивитися будь-хто.
Угу.
Це не догледіли, чи це спеціально от хтось підкреслив і вказав журналістам, порадив звернути на це увагу?
Та ні, ну тут просто питання у тому, що цей об'єкт жодним чином не використовувався Путіном, і він взагалі був побудований в приватному порядку. Це було за ініціативою пана Ковальчука, Шамалова і там декількох інших, які ще там в 2007 році намагалися переконати Путіна відійти від влади, відпочити. І ось вони йому там будували його будинок на його відпустку, на його пенсію.
Путін це не використовував, і він був заброшений. Потім, коли знову почались розмови про те, що він може відійти від справ, він був перебудований, отремонтований, і це було ось десь тут, там вже в десятих роках цього століття, але він його жодним чином не використовував. Там вони на всякий випадок, я так розумію, відрядили туди ФСО, щоб вони там все перевірили і взяли цей будинок під охорону. Але це не державна власність, не державний будинок, і саме через це вся ця інформація, вона і є в відкритому доступі.
Ага, тобто він там не живе насправді і ніколи не збирався там жити.
Ну, так, це був подарунок. <laughs> Це був подарунок для нього від колег від Санкт-Петербургу.
Угу, ясно. Але насправді журналісти до цього публікували в мережі інформацію, там, здається, топ-5 бункерів, де може перебувати Путін. Я ось не впевнена, що серед цих топ-5 справді був саме той, де він може перебувати. Але наскільки для Путіна може бути важливим підготувати собі таке місце, ось, наприклад, як цей палац в Краснодарському краї з такою розгалудженою підземною системою. Там справді є ось такі укріплення, де він може перебувати і планується перебувати на випадок якоїсь небезпеки для нього.
Ну, дивіться, я вважаю, що певне там укриття, вони існують в різних куточках країни, і були там певні об'єкти, які були побудовані ще під час Радянського Союзу на випадок там ядерної війни. Але я готовий вам гарантувати, що Путін 95% свого часу проводить в Москві саме через свою параною. Бо багато випадків в історії, коли лідер від'їжджав від столиці, і саме тоді там і відбувався там певний заколот. Тому він, я вважаю, живе в Ново-Огарьово, і навіть тому він оголосив, що у нього там є там певна квартира в Кремлі, чого раніше жодним чином не лунало. Це підкреслює, що він завжди на посту і повністю контролює ситуацію. Це саме для того. Так що, якщо він і від'їжджає колись, він може там на пару днів від'їхати до Завідова в Тверську область чи до Бочарова ручя в Сочі, але переважно більшість свого часу він в Москві.
Це таке важливе зауваження, бо я дуже часто чую такі, ну, тези, думки, що, мовляв, та Путіна вже, мабуть, немає в Москві, він десь там сидить в своїх бункерах, десь там невідомо в якому кінці своєї країни і не виходить звідти. Ви кажете, що все-таки це не так, він контролює, намагається принаймні контролювати ситуацію, весь час все-таки проводить в центрі.
Я в цьому на 100% впевнений, і якщо він буде десь відпочивати, але ховатися, це буде просто кінець його влади, і він це розуміє на 100%.
Дякую дуже за розмову. Ілля Пономарьов, депутат Державної думи Росії 2007-2016 роки. Ми говорили про, зокрема, і про обшуки, які проходять в Росії. Арештовують, як повідомляють російські медіа, соратників Іллі Пономарьова у справі Пономарьова. Ну, справ щодо Іллі Пономарьова там дуже багато в Росії, ми це все проговорили. Ну і хто не бачив, дуже раджу вам почитати про бункер Путіна. Видання «Бізнес Інсайдер» опублікувало ці всі креслення. Завдовжки тунелі від близько 40 до 60 метрів, заввишки 6 метрів, глибина 50 метрів під землю. Тобто таки справляє враження цей бункер, але ось наш гість висловив сумніви, навряд чи, він каже, там проживає Путін. Далі у нас будуть новини, а після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.